Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам підбірку нових фільмів про кохання, випущених в прокат у дві тисячі двадцять третьому році. Це легкі, невимушені фільми на вечір, переглянувши яких можна просто відпочити і набратися позитивних емоцій і вражень. Отже, перший фільм – це «Люблю тебе ненавидіти». У центрі сюжету опиняються Беа і Бен, які ненавидять один одного. Вони познайомилися у студентські роки і сподобались одне одному, але коли вони пішли на перше побачення, воно обернулося справжнім кошмаром і призвело до їхньої ворожнечі. Не дивно, що випадково, коли вони зустрілися на весіллі в Австралії своїх друзів, парочка не відчула особливого захоплення. Однак обставини склалися так, що обом довелося вдати із себе закоханих, і через кілька днів Бен і Беа зрозуміли, що гра переросла у справжні почуття. Отже, хочу сказати, що це один з небагатьох романтичних фільмів, які вийшли за останній час, і мені дійсно він сподобався своєю невимушеністю, романтичністю, іноді кумедністю, а в деяких епізодах і своїми приколами. Актори, на мою думку, підібрані чудово і гармонують між собою. У фільмі справжня літня атмосфера, романтика, немає ніякого напрягу і пісня, під яку хочеться просто танцювати. Тому однозначно рекомендую даний фільм для перегляду вечором з друзями, для просто релаксу. Другий фільм з даного огляду під назвою «Маршрут до кохання». Країна випуску С Ш А, рік випуску дві тисячі двадцять третій. Сюжет даного фільму полягає в тому, що менеджер з туризму Аманда вважає, що її хлопець Джон збирається зробити їй пропозицію руки та серця. Натомість він вирішив розлучитися з нею, бажаючи відкрити новий розділ у своїй кар'єрі і переїхати в інший штат. Спустошена несподіваним кінцем стосунків, Аманда вирушає до В'єтнаму, щоб познайомитися з місцевим туризмом. Її гідом стає харизматичний та впевнений у собі Шин, який пропонує Аманді відхилитися від типових туристичних маршрутів, щоб побачити справжній В'єтнам. Те, що починається як звичайна подорож, раптово переростає у початок ніжних романтичних стосунків. Що стосується даного фільму, хочу сказати, що він мені також сподобався. Чарівні пейзажі, приємні актори, все дуже-дуже красиво. Можна сказати, що це старий американський сюжет, але трішки зроблений по-новому. Кіно легке, романтичне, не дивлячись на банальний сюжет, і залишає по собі приємний післясмак. Тому можу однозначно рекомендувати даний фільм для перегляду. Третій фільм під назвою «До тебе чи до мене». Країна випуску С Ш А, рік випуску дві тисячі двадцять третій. Це легкий романтичний фільм, який розповідає про двох друзів – Дебі та Пітера, які живуть у різних містах, але постійно вони між собою на зв'язку. Дебі живе у Лос-Анджелесі, а Пітер живе у Нью-Йорку. Одного разу жінка вирішує поїхати до Нью-Йорка для підвищення кваліфікації, а Пітер вирішує допомогти їй з доглядом її тринадцятирічного сина. Вони міняються будинками на один тиждень, який змінює все їхнє життя. Хочу сказати, що це приємний фільм, гарна картинка, чудові актори, сюжет цікавий, не нудний, іноді місцями навіть і смішний. Фільм легкий, сімейний, тому можу рекомендувати його для перегляду. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.